Міф чи правда? Версія з юристом. Юристи працюють тільки в судах.
Це міф. Більшість питань ми вирішуємо ще до суду, через консультації, підготовки документів і переговори. Суд – це вже крайній крок.
Юрист завжди має бути спокійним.
Не міф. Навіть коли клієнт у паніці, юрист повинен зберігати спокій і мислити логічно.
Юристи заробляють великі кошти за прості поради.
Хотілося б, але це міф. Те, що виглядає як проста порада, результат років навчання, досвіду, знання законів, які ще й змінюються постійно.
Юрист має знати всі закони напам'ять.
Це міф. Головне не пам'ятати все слово в слово, а вміти знайти потрібне рішення в правильному законі. Виникли проблеми? Звертайтесь за безкоштовною консультацією до Центру правової допомоги.